З початку повномасштабного вторгнення 60% всіх фішингових атак, шахрайських отаких атак в Україні здійснюються зі сторони Росії. Телеграм використовує свій власний протокол шифрування. Що там за протокол, до нього довіри немає. Все, що робиться на окупованих територіях і в Росії, всі провайдери мають доступ до вашого трафіку, можна відслідкувати, куди, на які сайти ви заходите, що ви робите. Якщо у тебе є сигнал на телефоні, відповідно, ти вже дуже підозріла особистість.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми говоримо про цифрову безпеку разом з Юрієм Антощуком, експертом з інформаційно-комунікаційних технологій та головою фонду «Об'єднано». Юра, я хочу почати, напевно, з найтригернішої теми останнього року, а може й більше, з Телеграму. Чи варто користуватись Телеграмом, чи це безпечно, і хто може сказати об'єктивно, які дані звідти можуть втікати і передаватись туди, де вони не мають бути?
Угу. Ну, насправді це дійсно таке багатогранне питання, на яке можна також доволі широко відповісти. Дивлячись з різних кутів. Ну, по-перше, ну, треба розуміти, що б там не казали, як би не робили, популяризували тему, продвигали тему, що Telegram найбезпечніший месенджер і таке інше. Ми йдемо до самого початку, розуміємо, що засновник Телеграму – це хто?
Росіяни.
Росіянин. Павло Дуров. Хай би, як би він там себе не розказував, що він там покинув Russian Federation і переїхав, тому що його там утискали і таке інше. Знову ж таки, коли ми дивимося і аналізуємо, чи це будь-який месенджер, не тільки Telegram, нам треба дивитися на те, наскільки він є відкритий, чи проходив компанія аудити безпеки незалежними компаніями. Зазвичай ці аудити безпеки, які це як аудит, ну, будь-якої організації, фінансовий аудит, є от аудити безпеки цих різних месенджерах або там застосунків. То компанії мають проводити аудит і робити певні висновки. І якщо компанія відкрита, вона зазвичай публікує ці аудити у себе на сайті. По-третє, треба розуміти, де компанія знаходиться, юрисдикція компанії, де вона зареєстрована і де знаходяться її сервери. Одна справа, де зареєстрована компанія, інша справа, де сервери, в яких країнах, бо в кожній країні також свої різні закони. Відповідно, якщо закон, ну як, наприклад, там в Росії зобов'язує всіх провайдерів, всіх компаній зберігати інформацію на серверах там тільки у них, і не можна, щоб зберігалася інформація за межами країни, і плюс можуть мати безперешкодний доступ до цих даних певних правоохоронних органів, ну і так далі. Тобто є певні в кожній країні свої закони, які зобов'язують цифрових гігантів, ну і взагалі цифрові компанії видавати певну інформацію, надавати її, ділитися і таке інше. І ще багато-багато-багато нюансів, які протоколи використовуються для шифрування і так далі. Тобто це перше, з чого можна подивитися. Тобто, якщо от взяти все, про що я сказав, то Telegram максимально закрита контора. Тобто ніхто, ну, не розуміє, от, наскільки там дійсно є якась співпраця, немає прямої, ну, треба також зауважити, що немає прямого ну, підтвердження того, що йде таке співпраця між ФСБ, наприклад, і Дуровим. Тобто от прямої такої немає інформації, але ніхто і не відкидає цю можливість. По-друге, Телеграм, як би не казали, що він безпечний, але коли спілкуються між собою користувачі, наприклад, я написав тобі щось в Телеграмі, ти мені відповіла, то ця наша комунікація, вона не шифрується. Є таке розуміння, як наскрізне шифрування. Що це означає? Це означає, що коли я набираю тобі текст якийсь, він шифрується у мене на моєму смартфоні, в зашифрованому вигляді це повідомлення йде на сервер Телеграму, де він знаходиться, ми не знаємо, чи є доступ до цього серверу яких спецслужб і таке інше, ми не знаємо про це. Але якщо ця інформація зашифрована, то в принципі її розшифрувати дуже складно. От. І в такому ж зашифрованому вигляді з сервера йде тобі на смартфон. І тільки у тебе на смартфоні воно розшифровується, ти можеш прочитати. Тобто оцей ланцюжок, так, ми маємо бути впевнені, що оцей от, як йде наше повідомлення, воно на кожному етапі зашифровано і тільки у тебе розшифровується. Це називається наскрізне шифрування. Тобто у мене зашифрувалось, у тебе розшифрувалось, і весь цей от процес ніхто не може зрозуміти, що ми там пишемо один одному. Так от, в Телеграмі, я коли проводжу тренінги, таке питання ставлю там от всі месенджери і питаю, які з цих месенджерів немає за замовчуванням наскрізного шифрування. І наводжу приклади, ну, які є месенджери. От. Про Телеграм майже ніхто не говорить. От, всі думають, бо це такий піар-ход, що це найзахищений. А насправді саме Телеграм не має за замовчуванням наскрізного шифрування. Це означає, що оцей ланцюжок, що оця інформація, яку я тобі надіслав, і яка проходить через сервер Телеграму, який незрозуміло де знаходиться, в якій юрисдикції країни і хто має до нього доступ, невідомо, потенційно це може бути спокійно прочитано з певними службами. Наскрізне шифрування працює в Телеграмі тільки якщо ми створюємо секретний чат, він так називається. Так? Секретний чат діє у нас тільки на смартфонах, там може приймати участь тільки дві людини. Відповідно, якщо ми хочемо зробити якийсь груповий чат, його неможливо зробити в секретному чаті. От. І виникає питання, ну, чому? Тому що навіть той самий Вайбер, там за замовченням наскрізне шифрування, я не кажу про Signal, про WhatsApp, про там Session і інші месенджери. У кожного є свої як плюси, так і мінуси.
По-четверте, тобто це вже погано, ну, що наша комунікація, вона фактично не захищена. І що це за протокол? Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо Signal або той самий WhatsApp, то там відомий протокол шифрування, який використовується, і він, ну, скажімо так, досліджений незалежними експертами, і є до нього довіра. А Telegram використовує свій власний протокол шифрування. Що там за протокол, до нього довіри немає. Це якщо казати так, на рівні, ну, людей, так, ми бачимо, що багато, от, як ти кажеш, дискусій було, чи треба нам Телеграм заборонити, чи не треба заборонити. В той же час у нас всі наші державні служби є в Телеграмі.
Є в Телеграмі.
А тут треба, ну, з моєї точки зору, дивитися на таку річ. В Україні Телеграм є один із найпоширеніший, найпопулярніший месенджер. Люди там сидять. Ніхто майже не задумується, ну, дуже маленький відсоток задумується про ті речі, про які от я зараз кажу. І, відповідно, люди, навіть якщо їм розказуєш про це, люди, ну, кажуть, кому я можу бути цікавим, кому це воно потрібно, ну і таке інше. От. І, відповідно, люди не будуть покидати Телеграм, бо він зроблений, ми проводили таке от теж на заходах, зазвичай я проводжу опитування, що, коли ви обираєте месенджер, що ви найбільше ну, берете до уваги, топ ваших 5 таких нюансів, на що ви звертаєте увагу. І люди кажуть, на першому місці зазвичай це зручність використання і популярність месенджеру. Тобто ми з вами відкриваємо нашу адресну книгу і бачимо, ага, у цього, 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 цього є телеграм, ми можемо переписуватись. На другому місці це безпека месенджеру. Ну і там далі пішло вже інші якісь пункти. Тобто люди в першу чергу ставлять все ж таки це зручність використання. Телеграм зручний, він можна створювати боти, можна багато-багато всього робити, але люди там сидять. Якщо ми скажемо, це небезпечно, ну всі кажуть, це небезпечно, там, це росіяни, люди ж не йдуть з Телеграму, це єдиниці йдуть. І тому ми дивимося, що простіше з меншими ну, затратами на ресурси, ну, раз люди там сидять, то треба якось використовувати цей ресурс. Ну, правильніше буде, якби, ну, якщо ці державні служби, вони використовують Телеграм для інформування населення, використовують просто як от канал інформації. Ми не знаємо, чи держслужбовці, чи там особливо в Міністерстві оборони, чи десь інших відомствах, чи вони використовують Телеграм для ну, комунікації між собою. Якщо вони використовують, то це погано. Але якщо, ну, бо от всі попередні моменти, що я проговорив, це небезпечно. Але якщо вони використовують тільки для того, щоб донести людям якусь інформацію, ну окей, тому що фактично, якщо вони не будуть його використовувати, Люди все одно там будуть сидіти. Ну, тобто вони ось є, треба йти на той ринок, де люди є, не створювати свій окремий, ну, тому що це надто великі витрати і затрати будуть на все це. Тому це не має однозначно відповіді. От заборонити використовувати Телеграм для особистої комунікації, так, ну, я вважаю, це важливо, щоб жоден держслужбовець і все, що пов'язано з обороною, щоб не використовував Телеграм, навіть не використовував ті секретні чати. І взагалі його видалити з телефону для держслужбовців, щоб того, ну, не було. Бо вже є приклади, що через Телеграм можна отримати доступ до смартфона і все таке інше, ну, на базі Android. Тому, ну, це така розлога, але не остаточна відповідь на твоє питання, чи він безпечний, чи небезпечний.
Наскільки я розумію, що люди в окупації, вони користуються переважно Телеграмом і отримують інформацію звідти, тому що багато сервісів в Росії і на окупованих територіях заблоковані, відповідно, і тому, наприклад, сайти, вони якісь новини навіть почитати не можуть. Тобто, з точки зору того, що якщо ми там заборонимо чи заблокуємо Телеграм, ми відріжемо людей від інформації, по факту.
Ну, так і є, бо на окупованій території, як і в Росії, майже всі, якщо ми говоримо про Херсонську область, майже всі інформаційні сайти, в тому числі і ваш сайт, вони заблоковані. Тобто на нього неможливо зайти, прочитати без VPN. А є альтернативні, так, варіанти каналів комунікації, ну, інформації, це от Telegram. Як там не намагалися, типу, заблокувати його на Росії, ну, не заблокували. Люди можуть отримати інформацію, ну, прочитати. Тому з цієї точки зору, можливо, так, це є теж важливо, але питання в тому, що якщо тебе зупинять на блокпосту чи навіть просто прийдуть, ми ж розуміємо, що таке бути в окупації, що там немає ніяких правил, прав людини і взагалі ти там ніхто, навіть якщо ти вже отримав той російський папірець. Але фактично, ну, це дуже небезпечно підписатись на проукраїнські якісь канали, ну, і читати їх. І навіть якщо ти підписався, відписався, в історії пошуку там все одно може зберігатися ця інформація, що ти заходив, читав і таке інше. Це все, ну, дуже, можна сказати, небезпечно і можна потенційно використовувати інші. Є от застосунок офіційний Телеграму, а є неофіційні застосунки Телеграму, розробники, які дозволяють, наприклад, ховати на підписки, ну, на кого ти там підписався. Тобто ти можеш створити певну таку ілюзію, і навіть якщо візьмуть твій телефон і почнуть перевіряти, то вони побачать тільки те, що ти дозволяєш показати в Телеграмі, що ти підписаний на проросійські якісь канали, і питань до тебе немає. А фактично через цей застосунок можна через певні там коди або паролі відкривати і читати, ну, правильну, скажімо так, інформацію. От. Але, ну, треба теж розуміти, що Що було, скажімо, 2 роки тому і що є зараз, ну, в контексті окупації, все дуже відрізняється. І якщо раніше можливо було якось ще пропетляти в якихось моментах, то зараз це тотально просто, ну, як в їжових рукавицях, так кажуть, ну, дуже складно людям, тому в першу чергу треба думати про свою безпеку фізичну.
Тоді в яких месенджерах краще спілкуватись людям, які в окупації, людям, у яких родичі в окупації?
Ну, скажімо так, так, вважається сигнал, наприклад, він більш безпечним з точки зору.
Але наскільки я розумію, що російські окупанти його супер не люблять.
Вот, так. Тобто, ну, дійсно, що якщо у тебе є сигнал на телефоні, відповідно, ти вже дуже підозріла особистість. В Росії дуже популярний WhatsApp. В той час, навіть ще до вторгнення, коли в Україні у нас, ну, 95% людей був встановлений Вайбер, та сама ситуація майже в Росії це WhatsApp. Там постійно використовували саме WhatsApp. Тому якщо люди використовують, наприклад, WhatsApp, якщо він встановлений, в принципі, це не буде викликати ну, якийсь там підозрілість з боку окупантів, тому що в Росії всі використовують WhatsApp, от реально. Ну, Telegram так використовують, але ми з вами вже проговорили про його безпеку і небезпеку. Тому, а WhatsApp за замовчуванням має наскрізне шифрування. Тобто, навіть якщо ти спілкуєшся з людьми, там не потрібно створювати якісь секретні чати і таке інше, воно за замовчуванням все шифрує. Ну, от, тому, звісно, там є свої якісь негаразди, свої якісь елементи, але фактично, ну, якщо так обирати між Телеграмом, WhatsApp і Сигналом, можливо, краще використовувати WhatsApp. Є інші месенджери, які не потребують номера телефона. Бо от всі ці Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, вони всі потребують прив'язку до номера телефону. Ми ж розуміємо, що на окупованих територіях може бути прив'язка виключно під російський номер телефона.
Російські.
Є месенджери, які не вимагають, ну і це теж вже своя певна загроза є. Можна відслідкувати, де людина знаходиться, і там аналізувати трафік. Ну, там багато технічних моментів, але є месенджери, які дозволяють встановлювати месенджер і не прив'язувати ані номер телефона, ані, скажімо, електронну пошту. Але для цього потрібно розуміти співрозмовника, так само там такий довгий ідентифікатор. Наприклад, це може бути Threema. Threema взагалі це платний застосунок, немає безкоштовного, але він вважається доволі, ну, гарний інструмент, але його треба купляти. Можна використовувати Session, є такий месенджер, він мало популярний, але він максимально децентралізований, навіть немає єдиного серверу, через який буде йти сповіщення, повідомлення. Воно по принципу там йде через різні, хай назвемо їх, ну, ноди, через різні, ну, різні ці Сервери, хай буде так. Але знову ж таки, щоб спілкуватися, мені потрібно знати твій довгий ідентифікатор. Це може бути потенційно зручно для того, щоб спілкуватись з певними службами, можливо. От. Але це теж буде викликати питання. Якщо візьмуть твій телефон, а в тебе якісь невідомі месенджери, ну тобто
Мені здається, проблема в тому, що для моєї бабусі, умовно, або для людей, в яких батьки старшого віку, це все дуже складно.
складно.
І розібратись в цьому важко. І через це, до речі, мені здається, дуже багато буває якоїсь неправдивої інформації, яка може бути заснована на якихось просто страхах і переживаннях. Я багато чула, що на блокпостах, умовно, росіяни можуть взяти твій телефон, навіть якщо він чистий, щось під'єднати і скачати всі програми, переписки, які були до того. Наскільки це реально?
Ну, це реально, і можна встановити на телефон певну програму і викачати навіть ті фотографії, які були видалені, або переписки. Ну, тобто це все, ну, реально, і ці програми коштують не так, ну, в залежності від функціоналу і в залежності від того, скільки пристроїв можна підключати, таке інше. Але такі програми є, і вони умовно не такі дорогі, вони умовно доступні. І дійсно, якщо вам щось встановлять на телефон, ви навіть можете про це не дізнатись, тому що там не буде у вас в телефоні цієї іконки, ну, умовно, так? І так, і все, що ви будете робити на телефоні, воно може, ця програмка, відправляти на відповідний хост і все зчитуватись. І таке робиться, якщо людину, наприклад, забрали на підвал у підозрі, що вона проукраїнська і щось передає якусь інформацію, вони можуть встановити на телефон певну програму, яка буде просто зчитувати все, що ви там пишете. І вже, в принципі, тоді неважливо, чи використовувати ви месенджер з наскрізним шифруванням чи ні, бо ця інформація зчитується, умовно, може там скріншоти робити і записувати навіть відео самого екрана. Ну, тому тут вже треба викинути телефон, але знову ж таки, раз ви вже попали, то вам ніхто не дозволить викинути цей телефон, умовно, тому що ви вже на гачку, так? Якщо казати про звичайних користувачів, бабусі, дідусі, вони використовували і раніше Viber, от хай Viber і користуються, бо Viber, ну, як я вже казав, є наскрізне шифрування. І для них оптимальний варіант, ну, нічого зайвого не встановлювати, хай Viber користуються, телефонують, спілкуються. Звісно, найкраще ще все ж таки, щоб був встановлений VPN на телефоні. Навіть якщо йде наскрізне шифрування, найкраще, що включати VPN VPN спрацював, ну, підключились, зробили виклик по Вайберу і поговорили зі своїми рідними, близькими, і потім після цього вимкнули, наприклад, цей VPN. Тому що, знову ж таки, весь інтернет йде через Росію, все, що робиться на окупованих територіях і в Росії, всі провайдери мають доступ до вашого трафіку, можна відслідкувати, куди, на які сайти ви заходите, що ви робите. От. І через не надто складні маніпуляції можна зрозуміти, в принципі, як ви в інтернеті живете. Інше питання, звісно, що дуже багато ще фішингових атак і багато намагаються.
Проголосуй за мою племінницю в Телеграмі.
Так. Оце все проголосуй про мою племінницю, це ти на відео, тут мені таке скинули, чи там можеш мені позичити 7 тисяч гривень, чи 3 тисячі гривень, я завтра віддам, ну і так далі. От це треба для розуміння. З початку повномасштабного вторгнення 60% всіх фішингових атак, шахрайських от таких атак в Україні здійснюються зі сторони Росії. Це, ну, і це по-перше, а по-друге, рівень і кількість цих фішингових шахрайських атак, він зріс в рази. Дуже багато. Саме через от такі психології, тобто тут не потрібна якась спеціальна технічна замануха, яка щось буде у вас там потрапляти на ваш смартфон, там намагатись зайти в ваш банк. Все робиться з психологічної точки зору, таким чином, щоб ви самостійно віддали цю інформацію зловмисникам. Або зайшли на сайт, який зовні може виглядати як банк, як Укрпошта, як будь-яка інша відома компанія, і ввели на ньому певні свої реквізити, банківські реквізити, чи дуже багато зараз, особливо на фоні скорочення виплат для ВПО. Дуже багато націлено на те, що ось виплата, ось вам підтримка від міжнародних організацій, цих ботів, цих каналів, просто їх тьма під виглядом ЮНІСЕФу, під виглядом виплати від ООН, від інших якихось організацій міжнародних. І люди, можна навіть побачити чат ОСББ, там шкільний чат чи ще якийсь чат, люди навіть не задумуючись репостять. Ось виплата безкоштовна. Ну, тобто люди зі своєї сторони думають, ну, може комусь треба, ось ми скинемо. Вони навіть не перевіряють, що якщо перейти за тим посиланням, і там починається оця от тягамотіна, якісь боти, якісь треба кудись підписатися, або зайти на сайт, ввести свої реквізити. Ну, тобто це зараз дуже багато. Цього не треба робити.
Як ми, коли бачимо ось це повідомлення фішингове, як ми одразу можемо зрозуміти, що це щось не те і підозріле?
Ну, по-перше, знову ж таки, їх дуже багато. Ну, якщо вам пишуть, мені теж нещодавно писали, можеш, причому людина, ми з українською розмовляємо, переписуємось, тут приходить текст, можеш скинути мені пару тисяч гривень, я завтра віддам. Ну, одразу треба. Справа в тому, ну, ми ж знаємо, можемо відправити повідомлення і його видалити. І той, хто писав, ну, від чого імені писали, він навіть не буде знати, що йому писав. Тому треба спитати або зателефонувати такій людині, або написати у відповідь. Краще, звісно, зателефонувати, тому що якщо вкрали у людини аккаунт, то відповідно пиши, не пиши, там можна зловмисники вже щось там зателефонувати, спитати, що сталося. По-друге, якщо це оці от, це ти на відео і таке інше, от ти тільки подивись, перейди за цим посиланням, якесь незрозуміле посилання. Найкраще людині писати у відповідь, уточнюючи моменти, що це, ну, про що це. Людина, вона може не знати, що від її імені, що її зламали. Здебільшого люди не знають, що її зламали. Це втихую починає так розсилатися. Задайте уточнюючі питання, якщо людина відповість щось внятне, ви можете перейти за посиланням, але знову треба бути уважним. Що це за посилання, куди воно веде, що там за сайт, часто буває сам сайт, ну, наприклад, Приватбанк.ua, а воно може називатись приват там, анк, умовно, .com, і люди на це не звертають увагу. Ця база шахрайських сайтів часто, звісно, йдуть на випередження, працюють різні служби, вони їх намагаються блокувати, але вони з такою швидкістю розмножуються, як гриби після дощу, що не всі антивірусні програми і служби встигають працювати над цим. Тому треба звертати, на який сайт ви заходите. Зовнішньо він може виглядати схожим, як офіційний сайт. Треба попереходити по різних розділах, подивитися. Найкраще заходити, якщо ви знаєте, що це є там Укрпошта чи будь-які інші компанії офіційні, зайти на їхній сайт, почитати, чи дійсно вони роблять, наприклад, якісь виплати. Тут треба бути дуже-дуже уважним, ну, в цьому от випадку. Уважність найголовніше. І розуміти, що просто так вам ніхто нічого не дасть, а тим паче, якщо це виплати безкоштовні якісь. Ну, умовно, виплати по ВПО чи допомога, номер картки ще ладно, але CVV-код, дата до якої картки, от це все, ну, це от табу взагалі. Тільки це бачите, все можна закривати.
Що можна робити, що не можна робити, щоб убезпечити себе і своїх близьких?
Можна робити, можна і потрібно підвищувати свою, ну, кваліфікацію, читати і цікавитись інформацією, хоча б базову якусь цифрову, по цифровій безпеці, хоча б базову, розуміти, що можна, що не можна. Постійно вдосконалюються ці шахрайські схеми, і треба інколи читати якісь от новини по цьому напрямку. Ні в якому разі номер картки, CVV-код не передавати. Ні в якому разі не передавати особисто якусь інформацію, тільки якщо це, ну, не є офіційні якісь канали. Ну, часто, наприклад, от, якщо заходить в область чи в місті працює якась гуманітарна місія, програма, і вона дійсно виплачує якусь допомогу, то про це зазвичай інформує місцева влада і каже, що у нас зараз працює, там, наприклад, АКТЕД, і ось є форма для подачі інформації. Якщо це на офіційних каналах комунікації влади, окей, ми довіряємо в цьому випадку владі і переходимо. Якщо це десь в Вайбері так от розкидують, незрозуміло, от перейдіть і вам там заплатять, одразу треба, ну, дуже зважено до цього підходити і перевіряти. Заходити на офіційні сайти цих компаній, чи дійсно вони роблять, чи дійсно вони працюють в цьому регіоні. Ну, треба просто бути уважним. От не довіряти. Ну, нещодавно от, бабушка моя дивиться на планшеті відео і каже, ну там на Ютубі, щось там, якийсь український літак великий впав, щось. І вона дивиться і там показує, вона мене питає, ну дійсно так. Я дивлюсь, а там просто комп'ютерна гра. Тобто ну, комп'ютерна гра, от щось там стріляють, літак падає, і заголовок, що український якийсь літак впав і там щось. Люди більш старшого віку, вони можуть не відрізняти і не розуміти в нинішніх умовах, коли цифрові оці речі настільки становляться реалістичними, діпфейки, штучний інтелект, коли можна підставити голос диктора, так, і все інше. Люди старшого віку, вони можуть просто не розбиратися, їм треба допомагати в цьому, щоб вашим батькам, дідусям, бабусям пояснювати, що не потрібно переходити за посиланням, що не потрібно, ну, треба бути, от дайте, підготуйте перелік дійсно надійних каналів інформування. Є ось такі інформаційні сайти, їх читайте, і тільки, ну, їх. А все інше, наприклад, не читайте, тому що, ну, пенсіонери просто попадаються в першу чергу, от вони топ перші, хто потрапляє на гачок шахраїв. Тому убезпечити своїх от близьких — це дуже важливо, особливо людей більш старшого віку. Молодь, вона більш швидко все реагує, розуміє. А найчастіше, якщо почитати новини, у тієї пенсіонерки, у того пенсіонера вкрали шахраї, у того, у того. Тобто вони ця аудиторія, яка потрапляє на гачок, і треба допомагати їм.